Вітаю усіх любителів математики! З вами Галина Олексіївна. Інколи на математичних олімпіадах пропонують задачі такого типу: знайти кути у рівнобедреному трикутнику АБЦ, АБ дорівнює БЦ, якщо АЦ дорівнює СД, дорівнює ДН, дорівнює НФ і дорівнює ФБ. Зупиняйте відео і поміркуйте над задачею самостійно. І ще ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео, та підписуйтеся на мій канал. І так, трикутник АБЦ рівнобедрений, і у ньому сторони АБ і БЦ рівні. А також АС дорівнює ДС, дорівнює ДН, дорівнює ФН і дорівнює ФБ. Позначимо кут АБЦ через альфа. Зрозуміло, що трикутник FBC рівнобедрений, і тоді кут FNB дорівнює куту FBN і дорівнює куту альфа. Далі кут DFN буде зовнішнім кутом трикутника FBN. І ми знаємо властивість зовнішнього кута, що його величина дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним, тобто кут DFN дорівнює 2 альфа. І розглядаємо наступний рівнобедрений трикутник FND. В цьому трикутнику кут FDN дорівнює куту DFN і дорівнює 2 альфа, що ви також бачите на малюнку. Далі можна знайти кут FND, адже ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, і кут FND буде дорівнювати від 180 градусів відняти 4 альфа. Тобто ми з вами знайшли ось цей кут. А тепер, враховуючи, що кут CNB розгорнутий і його величина буде 180 градусів, ми можемо обчислити кут CND, який буде дорівнювати від 180 градусів, віднімемо кут DNF та кут BNF. Тобто при обчисленні ми одержимо 3 альфа. І зрозуміло, що трикутник ДНЦ рівнобедрений, і в ньому кути N, CD та CND також рівні, і вони дорівнюють по 3 альфа.
І тоді ми можемо знайти кут НДЦ. Ось цей кут ми можемо знайти. Так, я його позначу. І він буде дорівнювати від 180 градусів відняти 6 альфа. Зрозуміло, що тоді, аналогічно до вище, ми можемо обчислити кут АДЦ. Кут АДЦ буде дорівнювати від 180 градусів відняти суму двох кутів 180 градусів мінус 6 альфа та 2 альфа. І при обчисленні ми одержимо 4 альфа. І тепер у трикутнику АДЦ знову ж таки відомо два кути. Кут А дорівнює куту АДЦ і дорівнює 4 альфа. І ми вже підійшли до завершення нашої задачі. Тепер можна розглянути трикутник АБЦ, адже в цьому трикутнику нам відомо всі кути. Кут А дорівнює 4 альфа, кут С також дорівнює 4 альфа, ну і кут Б, відповідно, дорівнює альфа. Ми склали рівняння альфа плюс 4 альфа плюс 4 альфа дорівнює 180 градусам, або 9 альфа дорівнює 180 градусам, або звідси альфа можна знайти, яке буде дорівнювати 20 градусам. Отже, кут Б у нас дорівнює 20 градусів, а кут А дорівнює куту БЦА і дорівнює 80 градусам. Ми задачу розв'язали і можемо записати відповідь. Кут Б дорівнює 20 градусам, кут БАЦ дорівнює куту БЦА дорівнює 80 градусам. Якщо вам задача сподобалася, напишіть про це у коментарях, я обов'язково вам відповім. Друзі, будьмо розумною нацією! До нових зустрічей!